Всім привіт! Мене звати Юля, і це моє перше відео на YouTube. І перше моє відео, яке я б хотіла би зняти, це буде відео про те, що знаходиться в моїй косметичці. Ось так от виглядає моя косметичка. Дуже, як на мене, мінімалістична, з нею можна подорожувати. Тут є абсолютно все і навіть є варіації на тему. В моєму відео не буде ніяких поганих продуктів, я вам покажу саме те, що я люблю, що я купую вже не перший раз і буду купувати, думаю, ще неодноразово. Тому давайте розпочнемо. Я буду вам показувати продукти категоріями, і якщо в одній категорії буде більше, ніж один продукт, то я одразу вам їх і покажу, зрівняю, розповім, в чому схожість, в чому відмінність і таке інше. І перша категорія, з якої я хочу почати, це будуть тональні основи. Зазвичай з цього саме розпочинається мій макіяж. Я дуже рідко наношу якісь спеціальні бази для макіяжу, зазвичай це просто зволожуючий крем і SPF крем, і на цьому все. І в мене є дві тональні основи, які я дуже люблю усім своїм серцем. Виглядають вони ось так. Перша тональна основа — це Dior Skin Forever, і інша тональна основа — це Haus Labs. Коротко про мою шкіру. Вона комбінована, схильна до жирності. І ці дві тональні основи, вони більше йдуть на зволоження. Але мені вони дуже підійшли і дуже класно працюють на моїй комбінованій шкірі, не дивлячись на те, що вони йдуть на зволоження. Особливо на осінь-зиму, на сухий сезон ці тональні просто моє спасіння, тому що з ними шкіра виглядає дуже гарно, інколи навіть не потрібно припудрювати. На літо я їх припудрюю, і також вони працюють дуже добре. У Haus Labs трошки більш щільне покриття. Вона мені дуже підходить в подорожі. Якщо я хочу взяти лише одну тональну основу, я точно не знаю, яку брати, я візьму цю, тому що вона підійде просто під все. Я можу її носити цілий день, зранку до вечора, ввечері ще йти кудись в ресторан, і вона буде виглядати дуже гарно. І також з нею можна робити фотографії, вона ніколи не підводить. Коротше, ідеальна тональна основа, як на мене. Але це також дуже достойний варіант. Сьогодні вона в мене на обличчі, саме Dior. Я навіть її не припудрювала, вона дає таке легке покриття і шкіра ніби сяє зсередини, і це мені дуже подобається. Вона зволожує шкіру, і, як на мене, це ідеально просто для зимового періоду часу. Наступне, що я вам покажу, це пудра. Єдина пудра, яка є в моїй косметичці, яку я можу порекомендувати вам, це ось ця від Charlotte.
У мене мініатюра, і її мені вистачає надовго, тому що я не часто припудрююся, більше на літо або десь на вечірній макіяж, якщо я хочу фотошоп собі ефект. У мене також є велика така, але я її сюди не поклала в цю косметичку. Вона вже в мене старенька, я її використовую більше як дзеркало. І для повтору я собі придбала ось таку мініатюру рік назад, і ви можете побачити, що тут навіть ямки ще немає. От. Але це хороша пудра, вона дає фотошоп ефект і вона дає додаткове перекриття. Якщо ви хочете зробити покриття більш щільним, то вона може вам в цьому допомогти. Доволі хороша пудра, я думаю, всі її знають, всі її рекомендують. Для всіх типів шкіри, мені здається, це буде прекрасний варіант. Наступний варіант – це консилер, і у мене їх є три. Ось так от вони всі три виглядають у мене. Ось, будь ласочка. Перший варіант – це Haus Labs, другий варіант – це Make Up Forever HD, і третій варіант – це Tarte Shape Tape. Вони всі дуже хороші, більш щільне покриття має Haus Labs, потім Tarte і Make Up Forever менш щільне покриття, і він дає більш сяючий ефект. Такий також шкіра не жирна, а просто сяє зсередини. Дуже гарно виглядає, особливо в зоні під очима. Це взагалі дуже крутий засіб. А цих два консилера я можу наносити навіть як тональну основу, тому що вони дуже гарно працюють зі шкірою, класно все перекривають. Якщо мені потрібно взяти з собою мінімум косметики і я не беру тональний, то, напевно, ось цей консилер для мене спрацює і як тональний. Тут, до речі, дуже зручний ось такий аплікатор. Я зараз вам продемонструю його. Він такий як листочок. Ним дуже зручно наносити консилер і розтягувати його, типу робити тонке, щільне покриття, а потім просто вже розтушувати кісточкою. Цьому аплікатору я ставлю просто 12 з 10. Він нереально круто працює, і мені здається, що навіть можна сюди видавити якийсь тональний засіб і просто наносити цим аплікатором, і буде вау-ефект. Наступне, що я вам покажу, це будуть бронзер і контуринг. У мене є один контуринг і один бронзер. Бронзер в мене ось такий от від Chanel і контуринг від Dior. Бронзер від Chanel виглядає ось так. У нього текстура дуже цікава. Він і не сухий, і не кремовий. На дотик це щось подібне на глину. Доволі багато тут грам в упакуванні, 30 грам. Мені здається, що його вистачить дуже надовго. Я навіть не впевнена, що я зможу його використати до закінчення сроку придатності. Тому що це, напевно, більш підходить для візажистів, а для звичайного користування на щодень половину від цього упакування було би більше, ніж достатньо.
Що стосовно контурінгу від Dior, у мене у найсвітлішому відтінку. Він такий сіроватий трошки, нейтральний, я б сказала, він вже не рижий. Він тушується просто як масло, дуже гарно лягає. Обидва ці засоби не залишають ніяких плям на обличчі, і їх можна розтягувати. Типу, можна ними зробити такий ефект, ніби ви робили собі макіяж аерографом. Далі наступний продукт – це рум'яна. У мене є один кремовий продукт і декілька одного бренду <laughs> пудрових. Давайте я вам покажу пудрові, у мене їх є аж 4. Це шведська косметика натуральна, і вони не використовують тальк в своєму складі. І у мене 4 різноманітних відтіночка. Давайте я вам покажу на прикладі одного, як це все виглядає. Ось це упакування таке. Тут всередині знаходяться рум'яна, сам продукт 011, який я вам показувала, він найуніверсальніший, тому що він такий ніжний, підійти під все, і на світлій шкірі він виглядає не занадто яскраво. Але при цьому вони дуже добре пігментовані і тримаються на протязі всього дня. Так що це прекрасно. І до кремових, секундочку, волосся в очах. І щодо кремового продукту, то я вам покажу ось такі от від Pixi. Вони виглядають ось так от. Колір з трошечки червоним підтоном, типу як черешня, вишня. От. Доволі гарно воно виглядає з бронзером, під засмагу. І також дуже класно тушуються, дають ефект сяєння зсередини, але без жирного блиску. Гарно виглядає. У мене зараз вони знаходяться на обличчі. Вони дійсно можуть дати цей ефект, що ви трошечки собі десь підморозили або підзасмагли щічки, і при цьому воно не виглядає як рум'яна. Наступний елемент, який я вам хочу показати, це очі. В мене не буде в моїй косметичці ніяких палеток з тінями, тому що я дуже лінива людина. Але я дуже люблю такі монопродукти, якісь монотіні, які можна просто нанести на повіку, і воно десь буде трошечки блистіти, гарно виглядати, і я потрачу на макіяж очей 3 секунди. І такий продукт у мене виявився стік тіні від MAC. Ось так от. І це просто стік блискітка. Вони є в різних відтінках, я вибрала собі, здається, в найсвітлішому, це якийсь колір шампань. Він в мене зараз знаходиться на очах, просто тут в кутиках я його нанесла, і краще з ним, ніж без нього. Далі наступне, що я вам покажу, це будуть брови. Брови я також роблю максимально просто, в мене вони свої від природи, самі звичайні, Мені підходить будь-який олівець для брів. Ось в мене є кош, але може бути все, що завгодно. І Max Factor я купувала, і Maybelline. Головне, що я беру механічний олівець, який буде ось так от розкручуватися, бо я не люблю це точити. І щоб з іншої сторони була ось така от, можна було розчесати. І також я використовую інколи, не часто, під настрій, якщо мені хочеться зафіксувати свої брови, то у мене є ось такий гель для брів від Got2b. Виглядає він ось так. Він класний, гарно фіксує, мені його достатньо. Я зазвичай його наношу ось так от на руку, щоб не зразу на брови наносити. І потім беру ось цю щіточку з руки і наношу на брови. Гарні продукти, дуже добре працюють. У мене вже просто весь підвіконник заставлений моєю косметикою. І я майже закінчила, ми вже з вами на фінішній прямій, залишилося лише дві категорії. В першу категорію я віднесу туш. Туш в мене High Sky від Maybelline. Прекрасна туш, прекрасно справляється зі своєю роботою. В принципі, я не чекаю від туші ніякої магії, підфарбувати мої вії і щоб вона не осипалася і гарно трималася. В принципі, ця туш справляється зі своєю задачею, я її люблю, купую знову і знову, і вона чудова. Я думаю, я буду її купувати, поки їх не знімуть з виробництва або щось не змінять в формулі. І наступне, що я вам покажу, це губи. У мене тут є цілих 5 продуктів, два з яких це олівці. Давайте розпочнемо з олівців. Я раніше не любила олівці для губ, допоки я не познайомилася з цією фірмою Charlotte Tilbury. У мене є два відтінка Iconic Nude і Pillow Talk. Дуже класні олівці, вони можуть триматися неймовірно довго. Що б я не робила, їм, п'ю, розмовляю, вони будуть на губах. А при цьому вони ніяк не відчуваються на губах. Вони їх не пересушують, вони просто суперкомфортні, як ніби я нанесла якийсь зволожуючий бальзам. Гарні дуже відтінки, такі щоденні, можна носити куди завгодно і кому завгодно. За це я їх і дуже люблю. Також маю три продукти для губ. Я рідко ношу помади, знову ж таки, мені не подобається відчуття помади на губах. Виключенням стало Charlotte Tilbury, це їх помада Pillow Talk, здається, вона називається. У мене мініатюра. Купувала рік назад, і в мене ще ось тільки залишилося. Я нею рідко користуюся, але вона дійсно мені подобається, вона комфортна. Я признаю, що вона хороший продукт, хороша помада, і, напевно, наступного разу я собі придбаю ще одну таку, коли в мене ця закінчиться. Не знаю, чи це буде мініатюра, чи це буде вже повний формат. І ті продукти, які я юзаю більш часто, в мене їх є велика кількість, я постійно щось завершую, купую собі нове, пробую якісь нові засоби. Це різноманітні блиски для губ. Блиски я можу наносити як з олівцем для губ, так і просто як самостійний продукт. І перший блиск це ось такий від Fenty Beauty. Я навіть не знаю, який це відтінок, тому що я не прогресивний б'юті-блогер, і зараз я буду з вами це разом дивитися. Відтінок номер 01. Це щось таке рижо, коричнево, рожеве. Це він підійде абсолютно будь-кому. В нього майже немає пігменту. Як ви можете бачити, от я його зараз мащу собі на руку. І там дуже мало пігменту, в основному це блискітки, трошечки відтінку, тому з ним якось переборщити дуже важко. От, і за це я його дуже люблю. І наступний блиск Summer Fridays. Нещодавно я собі його купила. Я вам його правильно показую? Сподіваюся. Він також дуже хороший, це типу як бальзам. Аплікатор виглядає ось так, це носик силіконовий такий, він м'ягенький, ним зручно наносити. Зазвичай видавлюю продукт, я вам покажу його ось тут збоку. Ось, давайте я вам більше нанесу, щоб ви змогли побачити колір. Він аналогічний до Fenty Beauty, в нього майже немає пігменту, але в нього і немає таких яскраво виражених блискіток. Він просто дає а-ля мокрий зволожений ефект. Ось це от Summer Fridays, ось це от Fenty Beauty. Ну, як ви можете помітити, мені зараз подобаються такі відтінки. Я готувалася до осені, і мені здавалося, що саме такі кольори я буду використовувати найчастіше. От і все. На цьому моя косметичка завершена. Вона просто пуста, пустісінька. Сподіваюся, що вам це було цікаво, що вам це відео сподобалося. Якщо сподобалося, будь ласка, натисніть палець вверх, можете підписатися на мій канал, і також я буду щиро вдячна, якщо ви залишите коментар. Ви можете написати, звідки ви мене дивитесь, і також написати, який ваш улюблений косметичний продукт. Хто знає, можливо, я також для себе відкрию якісь новинки, фаворити і протестую той засіб, який ви рекомендуєте. Дякую вам велике за увагу, всім гарного дня, бувайте!